Вітаю, ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атлант». 4 червня дитячий оздоровчий табір «Зміна» прийняв другий потік відпочиваючих. Вже сьогодні з вчорашнього дня діти купаються, засмагають, відпочивають та отримують від літа тільки корисне. Відкриття було, як завжди, грандіозним. На свято завітали й представники держструктур. Детальніше в нашому відеосюжеті. Комунальний заклад Апостолівський дитячий оздоровчий табір «Зміна» Дніпропетровської області є комунальним оздоровчо-виховним закладом за своїм типом та законом України про оздоровлення та відпочинок дітей, являється позаміським закладом оздоровлення та відпочинку. Метою діяльності закладу є надання якісних послуг з оздоровлення та відпочинку дітей та учнівської молоді з дотриманням соціальних стандартів. Основним напрямком діяльності закладу є організація змістовного дозвілля, оздоровлення та відпочинку дітей, задоволення інтересів і духовних запитів дітей. Табір розташований в мальовничому та екологічно чистому місці на березі Каховського водосховища Дніпропетровської області. На території табору зелені насадження, криті павільйони для організації дозвілля дітей у разі несприятливої погоди. Табір має хорошу матеріальну базу для відпочинку, оздоровлення, заняття різними видами спорту та розваг. Для цього у таборі є знаряддя для відпочинку та заняття спортом, необхідний інвентар, спортивні майданчики, футбольне поле, волейбольний та баскетбольні майданчики, музикальний бар, зал для проведення конкурсів, змагань, танців та дискотек. Заклад має клуб для проведення заходів у закритому приміщенні та літній відкритий майданчик. Діти відпочивають у двоповерховому корпусі, оснащеному цілодобово гарячою та холодною водою, туалетами, оснащеними згідно з санітарними нормами. Розміщення дітей здійснюється в кімнатах по 8 дітей до 10 років та по 5 дітей старших 10 років. На першому та другому поверхах маються холи. Кімната оснащені шафами та тумбочками. Є кімната для збереження дитячих речей на тривалий час. Постільна білизна міняється двічі за оздоровчу зміну. При нагальних потребах частіше. Табір укомплектований всім необхідним обладнанням та посудом. В наявності штат підготовлених педагогічних працівників на період оздоровчого сезону 2016 року згідно типових штатних нормативів, розроблених Міністерством сім'ї, молоді та спорту України. Педагогічний колектив дуже цікаво проводить з дітьми час відпочинку. Кожного дня окрема розважальна та спортивна програма. На території оздоровчого закладу є медичний пункт і блок з ізолятором з необхідним медичним обладнанням для надання першої медичної допомоги. Для дітей створені гарні умови для поліпшення їхнього здоров'я, п'ятиразове висококалорійне харчування, яке включає кожного дня до раціону свіжі овочі та фрукти, а також соки, йогурти, солодощі та інше. Меню затверджується головним санітарним лікарем району. На території закладу розташована їдальня з двома залами на 250 місць, що дає можливість годувати дітей в одну зміну. Заклад забезпечений телефонним зв'язком, територія повністю огороджена та охороняється цілодобово. Директор закладу Ніна Картовець, яку всі ласкаво називають мамою, не один десяток років приймає табір дітей в свої теплі обійми. Цього року перша зміна вже закінчила своє оздоровлення. Тепер черга другої зміни. На її відкритті були присутніми почесні гості: Віктор Мудрий, голова Апостолівської районної ради, Наталя Шкленська, керуюча справами районної ради, Ганна Нужна, головний спеціаліст відділу з питань комунальної власності та соціально-економічного розвитку.
Мне трудно самому поверить, но 25 лет назад я также стоял среди вас при открытии этой смены. И сегодня я смотрю, а в лагере тоже праздничное настроение. Я вам желаю самых лучших ваших дней, ближайших 20 дней, тех, которые очень быстро пройдут. Хорошего вам отдыха, забыть обо всем, обо всем. И помнить только то, что вы сменовцы, и вы в самом лучшем месте на свете. Ура!
Наш табір «Зміна» найкращий не тільки в Україні, а за її межами. Я вам дуже вдячна всьому персоналу, всім, всім, всім в таборі «Зміна». І ще, дітки, я хочу сказати вам, що я бачу, що як вам тут весело, як добре. Ви бачите, яка красивий лагерь, яка територія. І ось люди з нашого району постаралися для того, щоб вам відпочивалося затишно і добре.
Дитяча казкова держава «Зміна» має різні міста під назвами Пончики, Ритм, Королі, Хохли та інші. В день відкриття кожен мав нагоду показати свої таланти, та у вихователів є ще 20 днів, аби їх розкрити. Закінчилося свято проведенням веселого дозвілля разом зі своїми вожатими на території табору.